Дізнатися першими, зайти, де не відчиняють, щоб ви знали все.
Траса Кіпті-Бачів, сім кілометрів позаду мене та ще сім попереду до пункту пропуску. Люди чекають у заторах більше доби.
Оперативно, цікаво, неупереджено та без прикрас про все, що відбувається на Сумщині.
Драйв, екшен, шалені емоції, шалена швидкість. Саме тут і саме зараз на мотокросі дві тисячі тринадцять.
Ми стали ближчими, нам не байдужі ваші проблеми.
Тече криша, я не можу добитися, щоб покрили кришу.
Ваше життя в наших новинах.
Погріб повністю плаває, туалет плаває і двір плаває.
Підсумок тижня – все найцікавіше, чим жила Сумщина сім днів.
Важливі події, унікальні люди та неймовірні історії.
Так надо любить друг друга. <laughs> Никакого секрета.
Давайте Августін, добре. Називаємо, приймається. От наступного року приїду, перевірю.
Вода как лед, а плавать не умею вообще. Молодец, я тобой горжусь.
Усе відбувається там, де ти живеш. На часі перші справжні новини Сумщини.